365 днів про взаємовідносини. День 132. Жінка – це та, що дарує життя. Стверджують, що напруга, яку жінка переносить під час пологів, вбила б чоловіка. І фактично це фізіологічно неможливо для чоловіка, тому що ця біль або ця напруга, вона величезна. Бог передбачив це з самого початку, і він дозволив або довірив цей процес саме жінці. Саме він її сформував так, що вона здатна прийняти насіння, виносити і народити нове життя. В цьому є величезна суть і величезна тайна. Як це утворюється в утробі нове життя? Як воно в утробі розвивається? І як з маленьких насінинок, так, утворюється особистість, яка здатна далі творити і далі жити, розвиваючись. Бог, говорячи про це, він завжди підкреслює цю дивовижну спосібність жінки. Він каже, ви не повинні забувати, наскільки ви дивовижні. Ви ті, хто даруєте життя. Ви ті, що даєте життя. І Псалом 138, 14 вірш говорить так. «Славлю тебе, Боже, тому що я дивно створений. Дивні діла твої, Боже, і душа моя цілком усвідомлює це. Дивно, я створений і дивні твої діла, Господь». Кожен раз, коли ми дивимося на своє життя, ми часто сприймаємо його, знаєте, як звичайні речі. Але це не звичайні моменти. Тому що це те диво, яке створив Бог і яке дає нам можливість іти далі і транслювати його іншим людям. Коли Адаму прийшло завдання назвати дружину, він дав їй ім'я. Він дав їй ім'я Єва. Буття 3.20 сказано, «І дав Адам ім'я своїй дружині Єва, бо вона стала матір'ю кожного, хто живе». Хочу наголосити, що Адам назвав Єву саме цим ім'ям ще до гріхопадіння, тобто до моменту їхнього вигнання з Едемського саду. І скажу ще раз, що народження дітей не є як покарання від Бога для жінки. Саме народження дітей було планом Бога на те, щоб розмножуватися і заселяти землю. Це є благословінням. Народити дитину – це благословіння. Це величезне щастя, це величезна радість. Це коли ти є тою, хто даєш життя.
І жінки, вони обрані для цього. Тому, дорогі жінки, ваша здатність прийняти насіння, переформувати його в собі, виносити і народити цією дитиною, яка схожа на тата чи на маму, це приголомшливо. Цінуйте цю спосібність, дякуйте Богу за неї і завжди пам'ятайте, ви та, хто дарує життя.